Вітаю всіх, хто нас дивиться. Угода України про асоціацію з Європейським Союзом. Проблемні аспекти. Про це говоримо із доктором економічних наук, завідувачем кафедри міжнародної економіки паном Євгеном Савельєвим. Отож, чи будемо мати ми цю угоду і, власне, які є тут проблемні аспекти для нашої економіки, для економіки Європи?
Я би хотів висловитися позитивно, абстрагуючись від тих політичних аспектів, які сьогодні накладаються на питання про підписання цієї угоди. У крайньому разі, однозначно, що обидві сторони сьогодні готові на позитивне рішення цієї проблеми. Ті окремі е, питання, по яких йде дискусія, вони, мені здається, такі, що можуть вирішуватися.
Дискусія,
Ну, зокрема, питання пов'язані, там, ви знаєте, з аграрним ринком аграрної продукції, з питаннями інтелектуальної власності, географічними назвами і так далі, і тому подібне.
власність. Наскільки це є проблемним питанням для України?
Мені здається, що вони не настільки проблемні, але чомусь Європа дуже зациклилася на них. Ну, наприклад, наприклад, кондитерські, кондитерські вироби.
Чому? Значить, там є... Чому там такі інтереси?
Ну, е, всі визнають, що бельгійський е, шоколад краще, кращий в світі. То чого боятися е, продукції, яку випускає, наприклад, е, фірма «Рошен»? Е, е, ну, є, звичайно, я розумію, чому боятися. Є і е, цінова конкуренція, е, і, звичайно, по якості дуже багато продукції фірми «Рошен», як на мене, споживача, не поступається суттєво європейським, європейській продукції. От. Ну, з другого боку, Європа повинна зараз робити певну скидку для країн, що розвиваються. Це вже лінія, яка проголошена і Світовим банком, і Міжнародним валютним фондом, і іншими солідними міжнародними організаціями, зокрема і Організацією Об'єднаних Націй.
А навіщо це робити?
Е, навіщо робити? Е, справа в тому, що в світі зараз є значний розкол між країнами розвинутими і країнами, що розвиваються. Розкол, власне кажучи, цивілізаційного характеру, і він полягає в тому, що е, е, в Європі е, значна частина ощаджень, які є в країнах, що розвиваються, використовуються в Європі. Розумієте? І тут е, ресурси, да, ресурси використовуються в Європі.
Ви маєте на увазі ресурсів, так?
І тут для того, щоб е, наступила певна справедливість у розподілі доходів в рівні життя в різних країнах, треба частково, поступово поступатися розвинутим країнам на користь тих країн, що розвиваються.
Зрозуміло. А чи от те, що ви перерахували, тобто сільське господарство, інтелектуальна власність, є проблемою вирішення для України? Ми можемо так задовольнити інтереси Європи до часу підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, щоб свої інтереси на перспективному ринку Європи відстояти? Чи ми знову ж таки програємо цю гру, беручи до уваги там малу досвідченість?
Я, я думаю, що мож, думаю, що можемо. Для цього, певно, треба провести велику інформаційну роботу у нас, тому що більшість е, із того, що ми використовуємо, до чого має Європа претензії, воно вирішується. Ну, наприклад, ми маємо там голландську колбасу, російський сир, там е, е, йогурт і так далі, є продукти. То треба нам перейти на випуск, на, на е, виробництво наших продукцій, продукції і зробити певну маркетингову рекламу таким чином, щоб наші люди знали, яку якість вони отримують в тих назвах, які з'являться на нашому ринку. І ми будемо знати, що голландський сир сьогодні не голландський, а український сир. Там, або з іншою якоюсь назвою. А якщо вже буде назва голландського сиру, то ми будемо знати, що це сир, який привезли з Голландії. Якщо ж шампанське, то ми будемо знати, що це шампанське е, з Франції, а наша називається якось, наше шампанське називається якось інакше.
А, а, а можна назвати отак просто, щоб люди не відвикали?
Але є інший процес. Ми хоч,
От не голландський сир, не шампанський, і тоді це буде інша назва.
ну, очі, очі,
Але, але, але люди будуть знати, що це той сир, який був.
о, очевидно, можна. Зараз Грузія е, Це зробила відносно своїх продуктів, відносно трьохсот назв, запатентувала триста назв. Хачапурі, наприклад, Цинандалі, Мукузані там і так далі. Тобто всі знають, що це назва, що це грузинське виробництво. Але відповідні продукти часто вироблялися в інших країнах С Н Д, не буду називати де.
А ми вже запатентували свої назви.
До чого я кажу, ми ж можемо борщ запатентувати. І завтра, завтра у, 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 хай борщ візьмемо.
Українське сало.
В Росії дуже люблять борщ. Так же, як грузі, грузинське хачапурі. Ми запатентуємо борщ, і тоді виробляти там борщ, для того, щоб виробляти, треба буде купити патент на право е, виробляти цей продукт.
Або називати його по-іншому.
Тобто ми повинні з свого боку перейти на е, ті правила торгівлі, які діють у всьому світі. І зрозуміло, якщо ми йде, йдемо в зону вільної торгівлі, або е, пізніше це буде асоціація з Європейським Союзом, то ми повинні навчитися працювати за цивілізованими нормами, бо торгівля має вже сучасну нову цивілізацію.
Скажіть, будь ласка, от щодо цих патентів, дуже цікаве питання. Хто це повинен робити? Приватні фірми чи держава? От патентувати назви і склад виробництва продукції, аби інші країни потім купували ці патенти.
Ну, тут питання подвійне. Деякі вироби патентуються
Тільки фірмами.
тільки фірмами, а деякі вироби патентуються державою. Значить, тут треба буде вже згідно, в залежності від особливості продукції, товару, патентувати назву.
Щодо зони вільної торгівлі з Євросоюзом, пам'ятаю, коли підписувалася угода про СОТ, то багато політиків говорили про те, що ми не забезпечили, не обезпечили свою економіку від загроз, які йдуть в процесі підписання угоди про СОТ. Чи були зроблені адекватні кроки щодо підписання про зону вільної торгівлі? Чи там загроз немає щодо наших виробників?
Ні, ну як? Е, е, вже багато років іде, йдуть переговори з Європою щодо зони вільної торгівлі з Європою, де уточнюються всі ці аспекти по кожній групі товарів, по е, українських, по кожній групі товарів е, європейських, по тих пільгах, які можна, по термінах переходу по, по окремих напрямках на е, торгівлю за новими правилами.
От те, що ми говорили, вже є загрозами.
Ну, там дуже велике коло питань. Працює і Міністерство економіки, і Міністерство зовнішніх зв'язків, інші структури, і підприємці залучаються до цього процесу з нашого боку, з європейського боку. Це дуже складний і довготривалий процес, але він уже більш-менш підійшов, як на мене, до кінця.
Хто більше зацікавлений в тому процесі? Держава загалом чи приватні фірми? І з європейського боку приватні фірми зацікавлені а в зоні вільної торгівлі, чи лише уряд?
Ні. Зрозуміло, тут, тут є зацікавленість обопільна і урядів, і фірм, і населення.
Чи є обопільний інтерес?
Населення також буде вигравати. Ну і перш за все, населення завжди відграє, виграє більше. Воно виграє від конкуренції. Посилюється конкуренція на національному ринку, значить, ми будемо мати можливість більшого вибору, і ми будемо обирати і дешевший, і якісніший товар, незалежно від країни походження певного товару. Тому, звичайно, перш за в кінцевому рахунку виграє споживач.
Зрозуміло. Щодо термінів, були анонси, що це буде зроблено і щодо зони вільної торгівлі, і щодо асоціації в межах цього року. Тобто називалися навіть певні дати, це листопад, грудень. От ваші прогнози.
Ну, з тої, з цієї інформації, що є в засобах масової інформації, я вже серйозних економічних перешкод не бачу. Повторюю, що лишаються поза економічні якісь питання.
Тобто це може бути вже і цього року.
Ну, не, не виключено, не виключено, я, я не виключаю.
Якщо інші перешкоди будуть усунуті.
Ну, і Україні, і більше того, сподіваюся, що хотілося б сподіватися, що воно так і буде. Більше того, не, не можна зволікати вже з підписанням цієї угоди, тому що е, є гірший варіант, як на мене. Це митний союз. Та формула, яка зараз запропонована з боку нашого уряду, три плюс один, та формула нам підійшла би, але на неї не погоджу-, не погоджуються, е, ну, перш за все, Росія.
Росіяни.
Ну і з нею інші члени Митного союзу.
А в чому там загроза така, щоб популярно пояснити нашим глядачам?
Загрози ніякої. Є просто, е, якщо по формулі три плюс один, значить все, е, тоді все, що не суперечить умовам зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, і що не суперечить національним інтересам України, все, все те може ввійти в, в, в угоду між Україною і Митним Союзом. Росія, Білорусія, Казахстан.
А якщо брати просто ту угоду Митного Союзу, яка є, без цього варіанту три плюс один, запропонованої Україною?
Ну, бачите, там не є е, рівноправність в, в самій системі організації. Найбільшу по тому вагу е, має Росія, сорок відсотків голосів має Росія. Там решта розподіляється між іншими членами Митного Союзу, і зрозуміло, що Україна там також буде мати е, питому вагу.
Тобто в відстоюванні інтересів економічних ми завжди будемо мати програш в голосах.
Да, найлегше буде Росія. Вона сорок відсотків має голосів, і їй достатньо там ще десять плюс один додати, і вона любе рішення приймає, яке буде, можливо, буде невигідно для України, але обов'язковим для виконання.
Вигідне. Гаразд. Тоді дякую вам за інформацію, за ваші позитивні прогнози і дякую вам за те, що нас дивилися. До зустрічі в ефірі.